Не. Чесне слово, як конець А ми ще вдома були, і, і, і в один прильот був бомба, а ми ще тільки забиралися. І, ох ти мой, як бабахнуло, в мене всі в двері поокривали. Що діло до останнього, поки мост не розбили. Гучно було. А? Гучно? А, Як гучно. ви думаєте, що Адон, стекла пов... повилітали у балконі? Звісно, гучно. І наважилися виїхати, правильно? Я з ногою, мене... де лікарства брати там? Світа, газа ні, світа. Світ Цвет поки є, там газа не Там не є стрес. Взяла Ой, самое необходимое осталось. пока, потому что надо было эвакуироваться. Вот собака моя, вместе эвакуировались с соседями. Сейчас поедем на Таврический, будем жить вместе пока. а она, когда в прошлом году у нас снаряд попал в наш дом, муж погиб, а он раненый остался. А муж погиб. Гулять выводил. Да, он его как раз вывел. І в наш дом прилетів снаряд. Ну от залишились ми сні двоє. Можна залишити звернення. Якщо людина маломобільна, то є евакуаційні групи волонтерські, які э, допомагають людям э, точечно довозити. Також там на острові є точки евакуації населення, які можуть іти. До автобусу. Станом на сьогодні на 10.30 ранку орієнтовно більше ста людей вже евакуювали. Загалом за три дні це більше, ніж 200 людей. Я отця евакуював вчора. Він хотів, не хотів, опирався, але вже 86 років йому. Так що прийшлося вже евакуювати. У русські прийшли. На В у нас дом отхай или типа того, что. Тут квартира, трехкомнатная, жето непосильным трудом, все остается. Уезжаем с такой надеждой, чтобы только вернуться. Дай Бог, конечно. Два месяца, три месяца мы будем верить в наших, наших солдат военных. Дай Бог им здоровечка, морской пехоты. У меня сын воюет.